Сьогодні передаємо дуже багато матеріальних цінностей. Ну, перш за все, це вантажні КАМАЗи, які з сьогоднішнього дня будуть виконувати бойові розпорядження. Також чудові транспортні засоби, такі як баги, квадроцикл і суперові нові ноутбуки, планшети, які допоможуть нашій розвідці. Також кевларові каски для захисту наших бійців. Адже життя – це перш за все, без їхнього життя не буде у нас перемоги.
Це дуже гарні позашляховики, які мають сімдесят п'ять кінських сил, це саме ці три баги. І от квадроцикл, який, ну, теж достатньо, достатньо потужний, маємо лебідку на каж-, на кожному із екземплярів. На них ми бачимо зубату резину, яка взагалі може скрізь через різні посадки проїжджати, через різні ліски. Ну, він більш оперативно може виконувати завдання, чим, допустим, ну, важкий джип, наприклад. Хай хлопцям вони служать якнайдовше.